Честь панству. В цьому відео продовжую коротенький переказ книжечки Лью Нейтінгела «Виявлення клювань при поплавковій ловлі. Професійний посібник для рибалок». Закінчив я тим, що почав з деяких рекомендацій, які дає автор щодо розпізнання та реалізації клювань. Тому продовжую ще одною рекомендацією, чи скоріш типовою помилкою, яку вказує автор, є неврахування позиції оснастки у воді. Проігнорувавши або недостатньо ретельно вивчивши рельєф дна, глибину у місці ловлі, рибак стикається з такою ситуацією, коли він чекає якийсь певний тип клювання і не помічає іншого. Наприклад, спуск оснастки, на думку риболова, налаштований так, що гачок знаходиться в придонному шарі води, нависає над дном. Але помилка при виставленні спуску оснастки, неточне закидання оснастки та нерівності дна в сукупності приводять до того, що значна частина повідка опиняється на дні. В такій ситуації клювання, при якому поплавок буде занурюватись, неможливе. Та й риба виявилась неактивною. Обережне піднімання гачка з наживкою поплавок показує легким ліфтингом, який рибак ігнорує, адже він налаштувався на клювання, коли поплавок буде занурюватись. Або в силу тих причин, що ловити довелося не в стоячій воді, а під час невеличкого вітру, який вкриває поверхню води вереницею хвиль, рибак не розпізнає ті клювання, які показує поплавок. Наступним прорахунком, який може допускати риболов, це вплив певних стереотипів. Нейтінгел вказує на те, що початківець перед тим, як оволодіти мистецтвом риболовлі, вивчає повадки риб, їх спосіб життя, створює певний стереотип, як повинна клювати та чи інша риба. Тут дозволю собі вставити своїх 5 копійок. Автор має на увазі, напевно, британців, тому що нашому риболову читати якусь літературу про риб ніколи. Він віддає перевагу відеороликам, де показують якусь ефективну снасть, приваду або ж насадку, і наприкінці повний садок риби. При цьому глядач не завжди надто уважний та критичний. Не враховує, що риболовна сесія тривала не 2-3 годинки, а цілий день або ж добу. Не бере до уваги, яка кількість снастей була у кадрі, а яка лежала десь там в куточку кадра на задньому плані. Що в кадрі з автором відео іноді з'являвся товариш, брат чи ще хтось. І садок з рибою був лише у головного героя. А у головного героя, як водиться по сценарію, завжди багато великої риби. Але то таке, відступ. А ми повернемося до стереотипів. Короп, як сильна риба, демонструє рішуче клювання стрімким зануренням поплавка. Як правило, це косе занурення.
Линь, як і карась, в більшості випадків довго смакує, і його клювання не завжди рішуче, а характерний підйом і поведення поплавка у якийсь бік. Плітка, в залежності від розміру, теж має характерну демонстрацію. Коли дрібні екземпляри швидко хватають гачок, то велика риба більш обережна, робить обережні кусання приманки, що приводить до тремтіння та ліфтингу антенки поплавка. Особливе різноманіття клювань може показати лящ. Він обережний, декілька раз торкається до гачка, може тривалий час гратися з приманкою, що в свою чергу то піднімає, то притоплює антенку поплавка, а можливе і косе занурення. На особливостях взяття приманки різними видами риб зупинюсь далі, а зараз підсумую висновки автора посібника про стереотипи. Нерідко характер клювання може змінюватись в залежності від впливу сторонніх факторів. Температура води. В холодній воді деякі види риб змушені знижувати свою активність, а це в свою чергу зменшує інтерес до харчування. Вони не так активно беруть гачок з наживкою або насадкою, хоча в сприятливих температурних умовах їх активність на порядок вища. Також від температури води залежить кількість кисню в її складі. Надмірне прогрівання водних мас веде до зменшення кисню. Кисневий голод теж може стати причиною вялої індикації покльовки. Час доби. Ранок, вечір, як відомо, коли сонячна активність не така інтенсивна, риба активно клює. З виходом сонця в зеніт, коли промені проникають у водне середовище майже перпендикулярно, активність риби зменшується і клювання не настільки виражене. Структура води. Штиль при ловлі на коротких відстанях риболов може помічати коливання води, які виникають внаслідок руху риби, і навіть бульбашки, які випускає риба. Найменше тремтіння або рух поплавка майже неможливо прогледіти. В умовах, коли вітер жене хвилю, чи в умовах течії, розгледіти рух поплавка, особливо якщо він незначний, вкрай складно. Тільки досвід, здобутий на численних риболовлях, допоможе бачити те, що непомітно початківцю. Розмір приманки та розмір гачка. Найдемонстративнішим прикладом цього видозмінення може бути мальок, який намагається з'їсти величезний шматок, переміщає поплавок з боку в бік, вверх, вниз, при цьому вираженого клювання немає. Він буде дзьобати, відщіпувати, збивати з гачка все, що там є їстівне. При цьому засікти його вкрай складно, адже великий за розміром гачок просто не поміщається до його роту. Закономірно, що згадка про гачок підводить до досить говореної, переговореної серед риболовів теми презентації насадки. Автор посібника теж її не минув І навів досить наглядний приклад з дорослим лящем. Найтінгел також зауважує, що така поведінка характерна і для інших донних риб. Сподіваюся, глядач здогадався, що їх об'єднує, але повернуся до ляща. Велика донна риба не настільки полохлива, як дрібнота, хоча б тому, що її нелегко з'їсти хижаку. Хижак повинен бути теж трофейного розміру. В зв'язку з цим лящ повністю зосереджений на поїданні того, що знайшов на дні, і нерідко не помічає те, що знаходиться в якихось 50 сантиметрах над ним, доки не торкнеться тої нависаючої наживки чи насадки спиною або ж своїм хвостом. Я не обмовився, хоча іноді зі мною це трапляється, саме хвостом або спиною. І ось такі торкання приводять до нечітких посмикувань, зміщень поплавка, на які іноді реагують рибаки і завчасно підсікають. Звісно, результату немає, забуваючи ту особливість, яку вже згадував у попередньому відео – інтраоральний період вивчення кормового об'єкту у донних риб довший, ніж у риб, які харчуються в товщі води, і може тривати до 15 секунд. Тепер до того, чому саме лящ торкається нависаючої над дном приманки хвостом чи спиною. Під час пошуку поїдання їжі лящ, короп та інші риби нерідко займають майже вертикальне положення головою донизу. Така позиція дозволяє хеморецепторам знаходитись максимально близько до ймовірної їжі, швидше її ідентифікувати, доки конкурент не вихопив із-під носа. Та й будова рота у донних риб створена так, що зручніше підбирати їжу саме тоді, коли направлена до дна, адже риба не має довгої шиї. Про те, що риби класифікуються по трьом типам будови роту, я вже розповідав. Перерахую їх, хто підзабув. Верхній з висунутою вперед нижньою щелепою, нижній, верхня щелепа відповідно навпаки, і конічний, коли дві щелепи однакові, як для прикладу карася, що дає змогу однаково перехоплювати кормовий об'єкт як з дна, так і в товщі води, не особливо змінюючи положення свого тіла в горизонтальній площині. Очевидний висновок, що в ситуації з лящем при положенні гачка та повідка на дні рибі зручно брати приманку, і індикація поплавка при клюванні буде більш чіткою і вираженою. Тому цю анатомічну особливість будови рота рибак повинен усвідомлювати, налаштовуючи свою оснастку. В книзі автор детально також зупиняється на особливостях побудови оснасток, які показують ліфтингове клювання, клювання на притоп, дає рекомендації по розподілу ваги в оснасті, довжині повідка і пояснює, як це може впливати на чіткість клювання.
Переповідати всі ці тонкощі не буду, це довга історія, та й не виключено, що знову хтось заявить, що оснастки неробочі. Звісно, те, що ними ловлять багаторазові чемпіони, це не аргумент, але то таке. Перед завершенням цього відео озвучу ті особливості, які вказав автор щодо поплавків. Можливо, комусь ця інформація стане в нагоді. І так як згадав поплавки, ще один відступ. У відео, в якому я показував виготовлення стіка з рогозу, я припустився помилки, коли записував формулу обрахування довжини кола. Робити декілька справ одночасно не мій коньок, визнаю. Писати, фільмувати, говорити і щось демонструвати в кадрі не завжди зручно. Радіус я навіть вказав різними буквами. Звісно, трапитись такий ляп може з кожним. Але вразила швидкість і кількість коментарів, які вказували, що я не правий. Такого темпу написання коментарів ще у мене не було, навіть подумаю над тим, що навмисно створювати такі ляпи, можливо, буде краще просуватись відео. Дивна річ в іншому, як проявляється наша національна риса показати себе за рахунок чогось промаху. Але я сприймаю це без образ, бо, часто кажучи, ведення каналу – це шикарний досвід для мене в пізнанні психології людини. Навіть останнім часом почав книги читати з психології, більше, ніж про рибалку. Дякую всім за науку і продовжу. Так як вода є речовиною, то закономірно, що їй характерний певний рівень густини. Тонкий голкоподібний поплавок буде долати цю густину краще. Банальний приклад з цвяхом. Гострий цвях легше входить в деревину, ніж тупий чи цвях з потовщенням, адже деревина теж має густину. Наприклад, у сухої бальси вона коливається в межах 120-224 кг на метр кубічний, а стандарт для виготовлення поплавків 160 кг на метр кубічний. Вказую цей параметр для тих, хто все-таки обчислює вантажопідємність своїх саморобних поплавків. Але, на жаль, не завжди така форма поплавка зручна для риболовлі. Причиною цьому є побічні фактори. Течія, яка позбавляє голкоподібний поплавок стабільності. Іноді буває вітер, який потрібно пробити, тобто подолати його вплив при закиданні. Тому закономірно, що з'явилися класичні для нас поплавки з товстеньким тілом і двома точками кріплення. В англійському стилі класичний страйт, який є найулюбленішою серед рибаків формою поплавка, модернізувався до ваглера боді, який більш відомий серед наших риболовів. Вони поступаються в здатності проходити скрізь водну товщу, адже пузатеньке тіло чинить більший спротив, більша площа тертя. Але цю проблему вирішують за рахунок тонкої антени, або, як це неможливо, наприклад, велика дистанція ловлі і антенну вже важко розгледіти, особливо в кого не такий гострий зір.
Поплавок навантажують так, щоб з води виглядала на декілька міліметрів його антенка, навіть якщо то антена типу флейта. Звісно, крім згаданих рішень, є і певний вплив прогресу для вирішення цих проблем. Виробники виготовляють поплавки з антенами із карбону, скловолокна, пустотілого чи цільного пластику. Рибаки в літах, напевно, пам'ятають поплавки з металевими антенами. Ще той геморой, такий поплавок при своїй високій чутливості було важко навантажити, і він міг гульнути під воду навіть від невеликого пориву вітру. Змазували такі антени вазеліном, щоб підвищити плавучість. Хто пам'ятає? Здається, хтось колись згадував вазелін у коментарях під якимось із моїх відео. Сподіваюся, з того короткого переказу посібника ви зрозуміли ті рекомендації по підбору поплавка, які дав Лью Найтінгел, і про взаємозв'язок форми поплавка з вираженістю клювання. Ще один важливий аспект чіткого або ж наглядного, зручного клювання є вага, чи правильніше сказати, вантажопідємність поплавка. Автор книги умовно поділяє поплавки на три групи. Легкі, вагою до 3 грам, середні від 3 до 10 і важкі понад 10 грам. Легкі поплавки майже всі риби легко тягнуть під воду, і такі поплавки добре демонструють навіть самі легенькі, обережні клювання мілкої риби. З тяжкими поплавками складніша ситуація. Щоб притопити важкий поплавок, потрібно прикласти рибі більше зусилля. І справа не зовсім у фізичній силі риби. Зростає ймовірність, що риба відчує спротив поплавка і відчує, що щось не те з тим смаколиком на гачку. І знаючи мудрість береженого Бог береже, виплюне насадку. Тому, як казав один наш, думайте. Також важливо розуміти, що при ліфтингових клюваннях у випадку з важкими поплавками виходить в лідери таке явище, як інертність, властивість важкого тіла змінювати свій стан спокою, в даному випадку поплавка, за більший період часу, ніж це зробить тіло меншої ваги. Тобто легкий поплавок швидше покаже клювання на підйом, ніж важкий. Напевно, помічали таке явище, коли в колбах відвантажували поплавок. Він на мить залипає, потім повільно починає рух і далі цей рух прискорюється. Звісно, важливо і правильно навантажити поплавок, щоб система поплавок-оснастка була збалансована. Дробинки компенсували виштовхувальну силу, яка діє на поплавок, а поплавок компенсував силу земного тяжіння, які діють на дробинки.
Тільки не потрібно писати, що на дробинки теж діє виштовхувальна сила, а на поплавок сила тяжіння. Я в курсі справи. Просто пояснюю простими словами. Чекаю коментарів, чого риба мала, де риба. В річці риба, шановні. А я не в тому вже віці, що мені було важливо вихвалятися кількістю, та й не такий вже дурень документувати те, що зловив. Тим більше в часи, коли в країні тотальний контроль і не існує ні медичної, ні банківської таємниці, ні якогось захисту персональних даних, і, напевно, незабаром будуть штрафи за те, що не підлягає під оподаткування. Тому сьогодні, як бачите, нічого не ловилося, так буває. Шануйтеся, будьте мені здоровенькі.